Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Вітаю вас з новим днем, з новим вівторком. І сьогодні маємо двадцять дев'яте квітня. Завершується <laughs> другий весняний місяць. І ми навіть не загледілися, коли це все сталося. Отак день і за днем, день і за днем. Вчора вечором переписуюся з Мар'янкою своєю. Я думаю, що всі мої підписники знають, що це моя дочка. Хто не знає, трішечки на низ подивіться, там є відео, коли я була у січні у неї в гостях. Але все рівно я скажу в двох словах. У нас є дочка, називається Мар'янка. Їй скоро буде двадцять вісім років. У нас є зять, якого ми називаємо сином, якому уже тридцять п'ять років минуло, і він служить. Ну і у нас є саме найдорожче наше сонечко. Саме, саме, саме. Саме найдорожче і саме любиме. Це наш внучок Максимко, наша особлива дитина, наш особливий котик. Дитина чому особлива? У дитини гіперчутливість і затримка розвитку мовлення. Хоча тепер це вже сказати, то це вже можна потішитися. У нас дуже великі прогреси, дуже великі зрушення. І це все дякуючи вчителям-логопедам, дякуючи психологам, психотерапевтам, ну і, звичайно, вам, мої друзі, мої підписники, мої гості, за вашу підтримку дякую і за ваші молитви. Якось, якось так, друзі, воно на відстані помагає, молитва до Бога, що дуже помагає.
За що я вам дуже дякую. Ви знаєте, позавчора так поспіхом залетіла в TikTok, бо, як ви знаєте, у нашого магазину є сторінка в Тіктоці. Тут залишу в описі посилання на сторіночку, заходьте, передивляйтеся. Хто недалеко живе, заходьте в гості на, на, на покупки до нашого маркету. Ну і що я хотіла сказати? Що залетіла в TikTok і мені якесь, не знаю, друге або третє відео попалося. Дуже тяжка і сумна статистика. І дуже, я думаю, що дуже йдуть тяжкі роки по чому? В дитячому світі. Що я почула? Ой, це тяжко, звичайно, тяжко говорити, але все рівно треба сказати, може хтось і чув. Я в шоці, друзі. Що сказало, сказали в тому відео? Що на майбутнє нас чекають страшні часи. Чому? Та тому що кожна, кожна тридцять шоста дитина буде народжуватися з затримкою розвитку мовлення і з аутизмом. Це страшно. Це страшно. Це витягувати дитину, в котрої затримка мовлення. Це дуже тяжко. Ми на собі відчуваємо. Ми, якщо чесно, ми вже ніякі кошти не рахуємо, нічого. Тільки б він нас нормально заговорив. Але, я ж кажу, дуже великі зрушення. Дякуючи Богові і дякуючи вам усім, хто про це турбується. Якусь таку тяжку нотку я взяла, я вам скажу. Хоча я кожен день, друзі, йду на роботу. Кожен день з настроєм. Ну, та ще і мій Михайлик мені настрій піднімає. Ранком, коли він видить, що я сижу, п'ю каву, трошки без настрою, він мені обов'язково настрій підніме.
І все. Каже, ти маєш на роботу йти з настроєм, бо ти у мене молода, <laughs> красива. Я кажу, яка я молода, ну може ще трошки є тої красоти тілесної, <laughs> що воно не дуже, але бо роки беруть свої. Але яка я вже молода, я вже по, по роках не молода. А він каже, для мене ти будеш завжди гарна і красива. Ну і молода. <laughs> Та й отаке, друзі. Зранку посміємося, він мені підніме настрій. І я на роботу. Та й такі справи, друзі. Так що я на роботу. Всім бажаю гарного вівторка. Всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.